Вітаю, друзі! Мене звуть Сергій Бухтик. Вітання з Дніпропетровщини. Повернулися на ділянку в господарстві Деметра, це Дніпропетровський район, село Степове. Отже, зараз знаходжусь на ділянці, де посіяний у нас був гібрид Старк. Нагадаю, тут попередник була пшениця. Зараз я вам покажу стан поля. З осені була посіяна покривна культура, суміш горох, гірчиця. З осені нічого не робилося, з весною нічого не робилося, наутільний посів 65 тисяч на гектар. Було внесення Гранстару, нагадаю, Старк гібрид під технологію Сумо і 70 грам Гранстару, більш нічого. Ніякої більше не фунгіцидної, не підживлення, нічого вже не було. Наливається зараз, відсвівся. Такі гарні кошики. От. Ну, як і скрізь, сухо, продуктивних дощів не було, там щось там 10-13 мм два дощика за період вегетації. Але соняшник можете бачити, як себе почуває. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте отакі подобайки, пишіть коментарі.